Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки проросійський пропагандист Анатолій Шарій очікує на процедуру екстрадиції в Україну після гучного затримання в Іспанії за підозрою в державній зраді, в Україні й досі діють його таємні агентурні мережі. Проте СБУ активно полює на подібні угрупування. Так, співробітники Служби безпеки України викрили у Дніпрі один із підпільних осередків партії Шарія. Він готувався до проведення у регіоні масових заворушень. Представники СБУ провели обшуки у приміщеннях прокремлівського осередку партії. Там правоохоронці виявили інструкції з алгоритмом дій щодо провокацій масових зворушень під час громадських заходів. Зловмисники також готувались до проведення вуличних акцій на підтримку окупантів в разі наближення лінії фронту або захоплення регіону. Окрім цього, правоохоронці знайшли угоди представників партії про нерозголошення інформації щодо своєї підривної діяльності проти України. За даними слідства, заборонений партійний осередок організував виходець із Донеччини, який прибув до Дніпра нібито як переселенець. Перебуваючи на постійному зв'язку з представниками Шарія, які переховуються за кордоном, він облаштував підпільне відділення політсили у власному помешканні. Для конспірації зрадник контактував виключно з перевіреними особами і максимально приховував адресу свого проживання. Під час обшуків у помешканні посіпаки Шарія виявили склади з ворожими виданнями і листівками, фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність, а також інструкції з алгоритмом дій щодо провокацій масових заворушень під час громадських заходів. Також зловмисники готувались до проведення вуличних акцій на підтримку російських окупантів при наближенні лінії фронту або захопленні регіону, повідомили в СБУ. Крім цього, спецслужби знайшли угоди представників партії про нерозголошення інформації щодо своєї підривної діяльності проти України. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади ККУ. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення винних до відповідальності. Проте не виключено, що подібні незаконні осередки посіпак Шарія все ще намагаються займатися підпільною діяльністю і в інших регіонах України. Пояснюється це, зокрема, й тим, що партія Шарія на останніх місцевих виборах потрапила до міськрад великих міст півдня України. Одним словом, Шарій був одним з найпомітніших діячів проросійського спектра в Україні. Згідно з даними СБУ, він сприяв російським інформаційним спецопераціям протягом 10 років і мав певні перспективи. І хоча на самому початку вторгнення Шарій дистанціювався від політики, згідно з його заявами, його прихильники в Україні сконцентрувалися на допомозі транспортом, продуктами, медикаментами тим, хто її потребує, але минуло буквально кілька тижнів, і Шарій повернувся до риторики, яку дуже багато хто в Україні сприймає як майстерні маніпуляції, що створюються на користь Росії. Варто лише пригадати його пропагандистські заяви про те, що президент України Володимир Зеленський нібито диктатор на мінімалках, який веде бездарну економічну політику та санкціонує мало не страти своїх опонентів. Або ж про те, що накачування України зброєю відгукнеться тим, що екстремістські праворадикальні угрупування почнуть використовувати ці озброєння в Європі. Україна не виключено продумує плани дестабілізації Придністров'я. Одним словом, методичка російської пропаганди лише адаптована до потреб української публіки. За розвитком цього наративу можна було б стежити, гадаючи, чи зміг би Шарій повернутися до колишніх вершин популярності, але візит групи українських активістів до іспанської вілли Шарія наприкінці березня і бійка, припинена поліцією, могли бути провісниками майбутніх проблем для блогера-політика.
Наступного разу Україна відвідала Шарія у вигляді ордера на арешт, та прохання про екстрадицію і цього разу відбутися у нього не вийшло. Тож тепер прокремлівського пропагандиста, що фактично втратив свій вплив, очікує справедливе покарання, в той час як на його осередки поплічників на території України активно та досить успішно полюють правоохоронці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.